Вітаємо усіх і кожного, хто зараз з нами дивиться наш YouTube канал «Таємний вісник». З вами Катерина, з вами медіум Анна Атаманова, яку ми дуже раді вітати в нашій студії. Сьогодні ми будемо працювати для вас і заради вас. Пані Анно, доброго дня!
Доброго дня.
Так, багато в нас є запитань, дуже швиденько будемо проходити політичний блок і трішечки питання від глядачів з Таємного вісника. І обов'язково додивіться наш ефір до кінця та поставте нам вподобайку. Такий прекрасний енергообмін буде. Дякую. Пані Анно, скажіть, будь ласка, а, так, про Сумщину, напевно, хочу поговорити. От резонує вона мені дуже сильно. Дивилися ми з вами Сумщину на, на прогнозі, розказали ви нам про фосфор, та, про те, що вони там роблять і будуть робити, попередили наших військових. Але скажіть мені таке, що нам очікувати від росіян у зв'язку з розширенням сірої зони на Сумщині?
Угу. Зараз. Стягування техніки. Боєприпаси будуть підірвані нашими військовими. Велику кількість ми підірвемо. Максимально зараз буде запекло змагатися Росія, намагатися просунути, але багато буде дуже втрат. Наступають. А, Шостка Боромля. Боромля, Боромля. Обережно там. Боромля, Чупахівка, Охтирка. Прям відчуваю таку, знаєте, як тошнота, хімія. Я вже постійно кажу, що сума в фосфорі, але там ще якась хімія добавиться.
Мгм.
От я бачу, волонтерська медична машина, на жаль, наша буде підірвана.
А скажіть, будь ласка, чи бачите ви примусову евакуацію з міста Суми і яка реальна загроза саме для мирних жителів? Нам треба їх попередити.
Те, що бачу я, вирішуйте самі, чи вирізати з ефіру, чи залишити. Я бачу перекачаних наркотичними речовинами росіян, але серед них там іще буде група такі з бородами. Не знаю, хто вони. Я бачу будинок кирпічний, вибухи. Лежить жінка одягнута, бо дуже холодно. У неї як контузія, ліве вухо постійно як чи закладач, як у воді. Заходить різко з автоматами троє, троє солдат. Автомат направлений на цю жінку, і її кричать так різко, чи тут переховуються солдати. Жінка, я бачу, мовчить, ні, ні, отак. Я не знаю, це сьогодні чи раніше. Далі я не буду розповідати те, що бачу. Не хочу. Не хочу навіть дивитися.
Так, оце з приводу примусової евакуації, так? Сум.
Це, да, хто не виїхав.
Буде вона примусова саме?
Я бачу, що будуть машинки, бусики, які будуть кликати людей виїжджати з певних територій. Багато хто відмовляється. Я тільки що побачила картинку, що сталося з жінкою.
Я здогадалася.
Я боюся, ну, ми не будемо про це говорити в ефірі. Я думаю, всі наші глядачі розумні і все зрозуміли.
Дітей, будь ласка, не залишайте. Не залишайте дітей.
Самих вдома чи де?
А, так, отам, де багато росіян. А, так, буде як, знаєте, як прохання, наказ тимчасово залишити будинки.
А пані Анна,
Вивезені діти будуть в навчальні заклади. І Харків, Харків там також. До сьомого місяця чомусь мені йде інформація. До сьомого.
до липня виходить.
Да.
Бо в липні нам всі обіцяють зміни, та, і завершення війни, і там чи домовленості, чи ще щось.
Зараз Україна не хоче нас, знаєте, змушують просто здатися. А ми стільки боролися, і тому ми для себе зараз шукаємо шляхи. І ви побачите, що потім для українців буде надія, світлий коридор є. Це домовленості, це підтримка Європи, і Германія нам буде проявляти себе, заводи. От я чую, знаєте, станки, заводи, але про ті точки, де виготовляється для нас зброя, звісно, ніколи, ну не те, що ніколи, на цей час не здогадаються росіяни, тому що це не в Україні.
Правильно, ми нічого не кажемо зайвого, навіть ви щось і знали.
А вони будуть зараз максимально обстрілювати, тому що розуміють, що ми можемо дуже вгатити саме по ним.
Да.
Українці їм і так показують, і будуть показувати. Готуйтеся зараз бути дуже обережними, тому що в мене постійно такі гучні вибухи, і майже вся Україна червона. Майже вся. Кривий Ріг, невтомно попереджую за Кривий Ріг.
Які загрози, пані Анно, які загрози ви зараз бачите, нависає, ну, які загрози нависають над Кривим Рогом після тої страшної трагедії четвертого квітня?
Угу. Зараз подивимось. Знову максимальна е, кількість жертв.
Ох. І немаленька кількість, сильний удар, прям дуже сильною ракетою.
Знову.
двадцять п'яте, двадцять друге число у мене виходить. Якого місяця, не можу точно сказати, але дуже потрібно бути обережними. Київ також. Постійно зараз Київ буде відчувати агресію, удар. Київ обережно.
Куди, куди може прилетіти, пані Анно? Це будинки цивільних, це інфраструктура, це якісь е, заводи, не знаю, торгівельні центри. Що ви бачите? Можливо, ви можете якусь картинку дати.
Дуже складно перед церковними святами бачити саме точні дні і дати, але я ну, спробую те, що можу сказати.
Мгм.
дев'ятнадцяте число – це Харків, Одеса в мене показує. А сьогодні у нас, я постійно забуваю, дванадцяте, так, число?
Ні, сьогодні десяте.
Десяте, десяте. От дванадцятого числа потрібно бути обережними. Шахеди, шкільне приміщення або інститут, технікум, заклад. І ще я бачила, де тренується, це, здається, минулого. Воно ще не програлося, ефіру я говорила, але воно є, ця картинка, є. Зараз спробую. Лук'янівка.
Ну.
Біля кладовищ декілька точок, біля кладовищ. Бачу такі обгорівші квартирні будинки, частного типу будинки, Бориспільський напрямок. Гучно. Зараз спробую побачити. Біля води, як дамба чи що, але яка саме, не бачу. Біля води. Ураження світла, буде на деякий час зникати світло.
О.
Інтернет також буде дуже гальмувати. Зараз я спробую через когось, можливо, отримати. Я постійно так обходжу ці моменти.
Мгм.
Зараз спробую.
Бо нас, значить, українці вчора попередили, що можуть бути блекаути по всій Україні.
Світла не бачу. Котельня, може, влучання.
Дніпро. От де газ? Ще газові оці, такими як бочечками стоїть світлого кольору. Навіть небо після обстрілів буде іншого кольору. Відбивати будуть. Літаки будемо чути, як летять. Літаки в центрі Києва, літаки. Повітря. Закривати повітря, тому що надшвидкісні ракети мають накрити обстріл. Київ.
Про шахеди ще хочу додати, пані Анно, про ракети ми поговорили з вами на прогнозі, значить, що Русня їх модернізувала, а тепер ще і шахеди, значить, зараз я вам зачитаю, що, значить...
Є чорний шахед, його називають в Росії череп. Він якийсь дуже небезпечний. Може щось скидати, від нього йде реальна небезпека. Череп. Він чорний, з такими, як тоненькими лапками. Я от їх побачила.
Ну, дійсно зараз зробила шахеди свої більш смертоноснішими. Кожен з них тепер несе до дев'яноста кілограм вибухівки. Це воно?
Напевно. Я так просто, бачите, я в іншому вимірі не бачу чітко, як фотографія, картинку, а вона у мене змазана, тому я описую максимально, що, чим, як можна більше корисної інформації, щоб вам спробувати дати і допомогти людям. О, Київ. Зараз. Тривога, учбовий, мені книжки показують, учбовий заклад. І там, де, е, Боже, як, от я хочу сказати, мене як закривають. Я відчуваю, що зараз дуже блокують <coughs> російські маги мене. Це станція телебачення.
Дорогожичі.
Там станція телебачення.
Дорогожичі, поруч Лук'янівський цвинтар.
Угу. Там може бути автівки. Чому я бачу автотрощу? Я не можу зрозуміти, мені постійно показують картинки якихось о, аварій. Аварії це може бути потрощені від шахедів, а, або просто у нас що, світофори не, не працюватимуть?
Якщо не буде світла, то да. Пам'ятаєте?
Не, працюва... не будуть працювати світофори, і тому небезпека в дорозі. Так, ще, ще, ще.
Я не знаю, як в ваших містах, можете нам написати в коментарях. В Києві, коли не було світла, не працювали світлофори.
Львів може бути на цьому тижні Львів. Тепер Харків, житлові будинки, Запоріжжя. Бачу знеструмлення також і частного типу будинки у нас. Або Вишгород, або Васильків, на В, на В. На В. Фу. І ще одна ціль – влучити в якийсь наш завод. Зараз завод, чую завод. Де? Торгівельні центри як мішень велика йдуть. Ще раз мені наголошують, попереджають. Завод, де? Де завод? Покажи. Покажи на Ч. Ч, Ч, Черкаси, Чернігів, Ч, Ч. Ч. І спів такий, знаєте, от він сидить, Путін зараз слухає спів церковний. От так хочеться перед Паскою.
Угу.
От прям так хочеться. Володимир, Володимир. Дуже будуть рішучі зараз дії нашого президента. Різкі. Якась зміна буде орієнтира. Витягувати Україну. В останній момент.
Молодець.
В останній момент будуть якісь цікаві для нас важливі перемовини, рішення. Я бачу, що різко, як оперативно зміниться от те, що ми раніше чекали, те, що було повільно, якось рішуча зміна. Швиденько. І скоро будуть літаки, запускатись літаки. В Росії постраждає ще одна станція запуску ракет.
Дуже дорога станція.
Гарно.
Ще буде підірвана. Дуже колосальні втрати вони несуть. Тому запускають а, максимально швидко мобілізованих і мобілізують людей дуже-дуже швидко, тому що їхні станції будуть палати. Нафта палає, станції палають. Біля газу, там, де у нас небезпечно, газопровід, якісь збереження газові, дуже обережно хочуть рознести, потрощити. Світло періодично будуть лагодити, буде зникати.
Дякую вам.
Також із-за магічних, окультних проведених ритуалів люди будуть відчувати, спина буде боліти.
Ну, воно в мене, здається, ніколи не переставало. Постійно.
То ви, пані Катерино, до мене при особистому, коли прийдете при зустрічі, то я сподіваюся, що мені можливість дадуть вищі сили вам допомогти, тому що в мене часто, не кожного разу, але часто буває так, що, але це обов'язково особисто, при дотику я можу лікувати спини, люди забувають або покращуються в рази відчуття.
Дуже вам дякую, бо, знаєте, старі травми дають про себе знати. То, я думаю, і наші е, люди, які прийдуть до вас на консультацію, також можуть, та, скористатися цією нагодою.
Так, є деякі випадки, що люди забули про травм, біль саме в спині. Це я з дитинства, я пам'ятаю, що бабуся моя як передала. До речі, верба, не забувайте про вербу. Я вмію заряджати вербу, на ній потрібно спати, і дуже вона лікує.
А
Моя бабуся мені в Чернігові, Батурино передала цю здібність лікувати спини. Я навіть пам'ятаю, що я була маленька, сім років, якраз сім років вона мені передала. <laughs> Усі, до речі, знаєте, народжені сьомого числа, шістнадцятого, двадцять п'ятого, особливо дуже буде в них пробиватися енергія, енергія магії, це відьми ще ті, вони можуть, з ними краще не жартувати, проявляти себе як і цілителі, так і в будь-якій сфері магії. І от коли я була маленька, мені бабуся всі, весь час казала: не забувай, що вербою ти можеш лікувати.
Так.
І ти можеш працювати з блискавкою. От коли ти поруч будеш чути блискавку, це за тобою ходить грім. І в мене такий був випадок, що всі боялися грози, грома.
І до мене прийшла згорблена бабуся. Моя, моя бабуся каже, ти її повинна руками і вербою пройтись, бо я не буду, а хочу, щоб ти вже вчилася, так як я тобі передаю. І дійсно ця бабуся в мене вилікувалася. Але знаєте, от що саме відьми, я кажу, українки всі відьми, так? <laughs> Але хтось хоче, хтось може, хтось боїться. То це відчуття, звісно, коли ти знаєш про людину погане, коли її прийде час, то... Раніше я казала, коли була малою, я дуже була смілива і все говорила, говорила, кажу, так, ось ця бабуся, ми коли проходились вулицею, я кажу, ось ця бабуся там такого-то числа помре, цій стільки-то прийдеться, і а, мене весь час сварили, що я каркаю. От це слово каркаю я так ненавиджу, з дитинства запам'ятала.
М.
І, і потім у мене, знаєте, такий блок, і я вже не говорю про погане. Може, це і правильно.
Може.
Да. Я стараюсь погане не озвучувати, просто в разі край важливої необхідності видавати інформацію, а переважно щось позитивне, світле говорити. Тому, хто до мене звертається за дату смерті, не питайте, тому що я не можу сказати.
Пані Анно,
Я бачу в людей, який буде кінець, які будуть е, хвороби забирати цю людину, але краще це не озвучувати.
Пані Анно, на останок нашого ефіру, дійсно, якщо ви вже сказали за вербу, от, власне, в мене теж вже в хаті стоїть, можу принести, показати. Можливо, ви нам покажете якийсь ритуал для наших глядачів, чи просто умовно там на м, пальцях дуже швидко за дві хвилини, бо в нас вже кінець ефіру, пояснити людям, як зробити так, щоб верба їм допомагала.
Катериночка, я можу поділитися своєю енергією зцілювання.
Угу.
Якщо ви принесете мені хоча б одну гілочку верби зараз в студію, я її заряжу, і нехай люди, кожен, але це в період тиждень, не пізніше, знайдуть вербу, обов'язково на ній поспіть мінімум три дні.
Так. Все, ми готові.
Я її заряжу власною енергією. Ось, до речі, з'явилася моя бабуся, <laughs> навіть тріск пішов. Вона дуже любить, коли я займаюся саме лікуванням, зцілюванням.
Беремо вербу, шановні глядачі, сідаємо, заряджаємося, відкриваємо.
І пані Катерина, вас також попрошу поспати на гілочки троє суток, три доби, і потім ми вас запитаємо, як по відчуттям.
Добре. Так, що ми ручки, ножки не схрещуємо.
Ні. <laughs> Закриваємо очі. Поїхали.
Я побачила ваше ліжко, пані Катерина, і попрошу вас навіть не під матрас, а щоб ви, щоб був дотик цієї верби, гілочки, прямо на ліжко, на ваше простирадло. Добре?
Добре. Так.
Ось, і так, всім людям я зарядила, хто знайде вербу, лягайте на неї, поспіть три дня. Звісно, не буде такий ефект, як при особистому прийомі, але те, що можливо, я думаю, я зробила по максимуму.
О, дякуємо. Тому що цінно для кожного з нас. Дякуємо вам за такий ритуал, дійсно. Е, все. Тепер лягаємо спинкою і оздоровлюємо.
І лікуємось, так.
Так. Дякуємо пані Анні. Може, ви можете подякувати особисто, так? Можете прийти на консультацію, можете написати тут нам в коментарях і поставити вподобайку. А, можете знайти мене в інстаграмі, я підписана Катерина крапочка он, нижнє підчеркування, ейр, дефі, ну, коротше, знайдете мене в інстаграмі, можете мені писати в особисті свої, як вам, що вам, присилайте фотографії вашої верби, все виставимо, покажемо, будемо дружити з вами в соціальних мережах. Тоді ми обіймаємо нашу пані Анну Атаманову, дякуємо їй за попередження і по містам України, і за все, що ми подивилися. Будь ласка, друзі, не забувайте, що в нас є збір на пікап для наших хлопців, в кого є вільна гривня. А, і ми прощаємося з вами до наступного тижня, пані Анно.
До наступного тижня. Бажаю вам провести цей передпасхальний час якоможна, якомога більше в спокої і налаштовуйтесь на ваші пасочки, ваше тісто і закладайте в них любов до один одного, здоров'я і достатку.
О, дякую.
Щоб, щоб Україна квітла попри все. Дуже-дуже рясно. Побачите, цього літа буде дуже багато квіток. Це загиблі, військові, діти. Вони будуть давати про себе знати в вигляді квіток. Вони з нами і вони будуть дуже щасливі в наступних а, життях. Повірте.
Віримо, пані Анно. Дуже вам щиро дякуємо і до наступного тижня. До побачення.
До побачення.